Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Всім дякую за листи, які ви мені надсилали. Останнє відео в мене, напевно, було за листи в серпні. Зараз також мені пощастило попасти на пару днів додому. Ну, сьогодні вже треба їхати, сьогодні 2 жовтня. І вийшло, зосталося в мене трошки часу і якби хотів показати те, що ви висилали. Дуже вам дякую. Дякую за підтримку. Деякі листи раніше забрали, деякі забрали одні люди, потім там другі. Деякі я сьогодні забрав, ще йшов через Укрпочту. Так що покажу вам. Може, комусь цікаво буде, що хто як робить, як оформляє, як висилає. Наприклад, це з Франківська. День пам'яті захисникам України. Даний лист з Ужгорода. День Незалежності. Ще надійшов 4.09. Так, це місто Харків. Надіслано якого числа? 15.08. Ще 15.08. 18.08 прийшло. Також дякую. Так, це також від Артема. Також Артема це вже відправляв він 14 вересня. До речі, місто Герой Харків. Якщо не помиляюсь, печатка була 18.09. Плюс-мінус його отримували вже. Також такий даний лист. Також місто Харкова. І такий. Так що, Артем, дуже дякую. Так, це у нас прийшло з міста Ужгорода, також День пам'яті захисників.
6.09 прийшло. Дякую. Це також з Ужгорода. До речі, печатка прикольно виглядає до даного спецпогашення. 4.09 прийшло. Так, це від Андрія теж мені приходило. Перший день Київ відправляв. Так, це Київ. Дякую, Андрію. Це з міста Дніпра. Прийшло 1.09 ще. Так, це також з Ужгорода на День Незалежності. 30.09. Це також з Дніпра. Ось Андрій каже, що в нього блокують через те, що показують адреси. Ну, у мене за друге блокують. <laughs> Так, це День Незалежності також. Дякую, такий лист також отримав. Так, це з Франківська на День Незалежності. Так, це я показую. Так, ці не знаю, це вже, можливо, я перед тим показував, але все рівно. 23 серпня. Ні, мене вже тоді не було 23 серпня, це нові. З Днем Державного прапора, з повагою, Володя. Дякую, Володимир. Така листівочка і ще одна. З Днем Незалежності України. 24 серпня також вислано. Сюжетик такий. Так, це мені так, а це мені прийшло також з Франківська. Відправили цілу пачку. Чим цікаво, 150 років залізничного сполучення через місто Рівне. Побудована залізнична станція Рівне, бачите? Це також присвячене Рівне 740 років першої писемної згадки. Це 125 років Корецькому цукровому заводу. Це дослідник Волинського краю. Так, а це такі листи ще. Це ще були зроблені у 22-му році в кінці.
Це також з Франківська. Це, якщо я не помиляюся, Мирослав Левицький, це чи, наче піанист. Це з автографом, напевно. Я так думаю, да. Калуш Ореста перший день. Це також Калуш. Це також Калуш. Це вже такі авторські конверти. 10.04. Да, час іде. А ця нечисть з нашої землі не хоче йти. Ну, допомагаємо, як можемо. <laughs> Так, це таке відправлення також. Це таке ще. Винищувачі зла 4.08. І таке 30 років провізорним маркам Івано-Франківська. Бачите. Так, це я теж показав. Далі ще багато в мене є листів від нашого Медведєвича. Артель Медведєвич. От від нього цілу купу також отримав таких авторських робіт. Колодязь в селі Петрівка. Вже, бачите, я забрав. <laughs> Так, ззаді все оформив. Так, далі. Наєв Сергій Іванович, генерал-лейтенант ЗСУ. Це, до речі, дані конверти малює художник. Ну, класно зроблені вони. Сергій Кривонос, генерал ЗСУ. Художник Геннадій Ленін. Серія військова серія. Сергій Григорович Кривонос. Бачите, таке оформлення малюнком. 2.09 ще відіслане було. Так, це серії Криничний журавель в селі Петрівка.
Також авторські такі роботи, класно це. Класно дивляться, це гетьмани України. Бачите, які є, коли відправляють не рекомендованим, а от, наприклад, це також не рекомендовано, це також просилися, це просилися. Це, наприклад, хто не знає, це пройшов через машину, а це просто доставляли вручну печатку. Бачите, наприклад, з одного того самого місця, да, Миколаїв, да. Тут доставляли вручну, але цей штемпель не з відділення штемпель, а це штемпель, наприклад, де проходить сортування листи, ось ці відправлення. Наприклад, якщо по правильному ще тут марки доклеїти, наприклад, ще тут, щоб до тарифу добити, би наклеїли марки, то коли ви пропускаєте, що не проходить через перфоровочну машину цю, доставляють ще таким штемпелем. Ну, тобто такому, от, бачите, два тут є, наприклад, два види. Так. Так що такі ще є з Пирятина 18 вересня. Прийшов 25.09. Також дякую Володимиру. І ще я отримав, я якраз повскривав трохи, щоб менше часу займало. І ще я отримав отакі листи. Це у нас Матвій. Дуже дякую, Матвій, що ви мені написали. Все, що ви описуєте, в мене є матеріал, ну, на жаль, немає просто часу. Приїжджаєш додому на пару днів, цілу купу роботи треба зробити, тим більше, що дещо я перевозив і реально зараз, щоб щось знайти, ну просто не можна нічого знайти, а сьогодні вже ввечері вже треба вертатися назад. Так що я буду знати. Наприклад, доброго дня, мене звуть Матвій, мені 13 років. Бачите, які філателісти, я вже 13 років даже. Почав колекціонувати марки рік назад. Дуже подобається дивитися ваш канал. Дякую, що ви дивитеся. Коли буде в Запоріжжі погашення, буду вам відсилати. Дуже хочу, щоб ви зняли відео про рідкісні марки, буклети з малюнками, з маленькими тиражами. Наприклад, марки з надруківкою, марки без перфорації та буклети з неперфорованими марками та марки не вклеєні в буклет. Буду дуже вдячний. Гарного дня. ЄПС насправді відправили з 18.09, марки дали тільки сьогодні.
Це щось я не зрозумів. А, це якраз були писанки, ви відправляли. Чуть пізніше, нічого страшного немає. Так що дуже вам дякую. В наступному відео я вам покажу для вас, що ви просили, ну дійсно рідкі марки, малотиражки, які виходили 29 числа. Так що дивіться, також ще таке прийшло. Бачите, купончика догасив і тут F на тариф набив. Ну, прикольно теж зроблено. Так, телефончик є, дуже добре. Так, також такі Запоріжжя. Також від Матвія. Так, і це здорово, також він мені вислав. Бачите, 22 рік. Новорічна почта. Погашена марка. От якраз така серія, як ви гасили, є дана марка без перфорації. 17 рік, якщо не помиляюсь. Також печатки, бачите, Запоріжжя є. Також це була печатка резиденція Нового року Запоріжжя, 22 рік. І конвертик. Також переможного Нового року. І печатка також. Так, це музей Київська фортеця, конвертик. І ще такі два. Резиденція Запоріжжя. І також ще такі зроблені. Так що така була кореспонденція. Ще, напевно, зніму одне відео на рахунок випуску «Зброя перемоги». Ну, пізніше випущу «Зброя перемоги. Світ з Україною». І, напевно, не знаю, коли я слідуюче ще зроблю, бо сьогодні вже їду назад. Так що був радий від вас отримати дані листи. Всім гарного дня. Слава Україні! Переможемо русських фашистів і філателією будемо займатися далі, так. <laughs> Так що всім пока.